Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Рада вас я всіх вітаю, щиро всім добра бажаю. Я Лялька Таня. Сьогодні завітала до вас на заняття та приготувала казочку. Щоб дізнатися, яка казочка, треба відгадати загадки. Гавкає, кусає, а в дім не пускає. Здогадалися, хто це? Правильно, це песик. Шерсть гладенька і м'якенька, спинка гнеться, хвостик в'ється, тільки лапки цап-царапки. Правильно, це киця. Маленька, сіренька, а хвостик довгенький. Малята, здогадалися, хто це? Правильно, це мишка. Які ви розумнички, відгадали всі загадки, які я вам загадала. Усі ці звірята, і песик, і киця, і мишка. Герої казочки, яку я вам зараз розповім. А називається ця казочка "Ріпка". Ну що, малята, послухаємо казочку. Посадив дід ріпку. Виросла ріпка велика-превелика. Пішов дід ріпку рвать. Тяне потяне, витягнуть не може. Покликав дід бабку. Бабка за дідку, дідка за ріпку. Тянуть потянуть, витягнуть не можуть. Покликала бабка внучку, внучка за бабку, бабка за дідку, дідка за ріпку. Тянуть потянуть, витягнуть не можуть. Покликала внучка жучку, жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за дідку, дідка за ріпку. Тянуть потянуть, витягнуть не можуть. Покликала жучка кішку, кішка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за дідку, дідка за ріпку, тянуть потянуть, витягнуть не можуть. Покликала кішка мишку, мишка за кішку, кішка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за дідку, дідка за ріпку. Тянуть потянуть і витягнули ріпку.
Малята, сподобалась вам казочка? Яку казочку сьогодні я вам розповідала? Правильно, "Ріпка". Про яких героїв казки відгадували загадки? Правильно, собачка, кішка і мишка. Хто допоміг всім витягти ріпку? Правильно, це мишка. До зустрічі, малята!